Вітаю! Я Ольга Захарова, учитель англійської мови гімназії номер п'ять Звягельської міської ради. Креативна, винахідлива, наполеглива, вперта, завжди намагаюся йти у ногу з часом. Моє педагогічне кредо «Success doesn't come to you, you go to it». Успіх до тебе не йде, це ти до нього прямуєш. А хто з нас не хоче стати успішним? Переконана, що саме успішний учитель допоможе навчити учня, як таким стати. А базою до того є хороша освіта.
Щодо мене, в дві тисячі другому році я закінчила Житомирський державний університет і здобула кваліфікацію учителя української мови та літератури, англійської мови та зарубіжної літератури. Склалось так, що все своє життя я присвятила саме англійській мові. Загальний стаж роботи двадцять шість років.
Не зупиняюсь вчитись ні на мить. Курси підвищення кваліфікації, участь у семінарах та конференціях. Лише за чотири останні роки їх кількість сягнула чотирнадцяти. Самоосвітою займаюсь переважно дистанційно. Вміння навчати онлайн вдосконалюю, працюючи із сервісом Microsoft Teams, базовим в роботі нашого навчального закладу. Багатоцільове використання Teams чудово доповнюється роботою на таких англомовних платформах, як British Council, Learn English, B B C Learning English, Duolingo, English Test, YouTube, Live Worksheets та інших. Беру активну участь в роботі англомовних груп в мережі Facebook, працюю над вдосконаленням своєї власної групи Go Kids. У дві тисячі вісімнадцятому році я пройшла атестацію, за результатами якої мені було підтверджено кваліфікаційну категорію спеціаліст вищої кваліфікаційної категорії.
Моя науково-методична проблема на сьогодні є справою мого життя як учителя. Використання інтерактивних засобів навчання та смарт-технологій в контексті інтегрованого навчання.
Базовою визначила технологію B Y O D – Bring Your Own Device. Пріоритетними формами роботи, згідно якої є Snapshots, обговорення випадкового фото у мобільному, Chatting on S N sites, спілкування в соціальних мережах, emailing, work with Q R codes, making word clouds. Форма роботи Snapshots знайшла інше втілення в життя. Необхідний для говоріння матеріал подається короткими фразами, що супроводжуються фотоматеріалами, як Stories в Instagram,
I hate doing homework. I don't like tidying the room.
I don't like, not I.
Facebook, TikTok.
I don't like tidying I don't like reading.
Mm-hmm, yeah.
I enjoy playing with my friends. I hate doing homework.
Stop, stop, stop. Yeah, thanks.
Оскільки вже п'ять років поспіль я працюю лише в середній та старшій школі, багато улюблених форм роботи для початківців відійшли на другий план, залишивши у практиці більш універсальні, такі як Drilling Ball, Blind Driver, Jumble Words, Letters. Саме ця форма парної роботи допомагає закріпити grammar skills and vocabulary. А ще найліпше вчити нові слова та структури під реп-мінуси.
Have you ever bitten dogs? Have you ever eaten frogs? Have you ever met a
Що стосується поєднання реп та ар енд бі мінусів, вдалим втіленням цієї форми вважаю створення міні-арт-проєктів довжиною в урок два, де у перформанс перетворюється пісня або вірш з категорії Extra Class Activities. До прикладу, завдання з посібника Full Blast, театралізація на швидкоруч ще більш мотивує учнів.
My friends are there, they're looking good. Super cool dress I chose the schools. Go, oh, go, oh, go, oh, oh. Me and my boy jump on, let's go. I never get bored, jump on, let's go. Me and my boy jump on, let's go. I never get bored, jump on, let's go. Me and my boy jump on, let's go. I never get bored, jump on, let's go.
Пріоритетні форми роботи – парні та групові. Пріоритетний вид уроку – комбінований, як стандартний, а урок гра як нестандартний. Діалогічне мовлення – важлива складова розвитку комунікативних вмінь сучасного учня. Театралізація діалогів розвиває таку важливу для майбутнього учнів соціально-громадянську компетенцію, не кажучи вже про компетенцію володіння іноземною мовою.
Hello.
Could I speak to Masha?
Masha who?
Masha Dempster. She rang me yesterday evening and now I'm returning her call.
Uh, I think you have the wrong number. What number did you want to dial?
Нестандартні уроки в моїй практиці – це уроки захисту екологічних проєктів, командні ігри, такі як Valentine's Notes, лексичні ігри Apple to Apple, Talking Cards та інші.
Цікавим для мене досвідом стало також створення відеоуроків.
Hi everyone, I'm Olga Захарова and welcome to my English course for the tenth grade students.
T V Guide. The tenth grade.
Have you ever seen Victoria Waterfall? Have you ever been to the ocean? Have you ever had the roar of the lion? Can you be in all these places and see all these wonders without leaving the house? The answer is simple. Let's switch on the T V. Or through the net. Yeah, it's better to use our smartphones to get information from the net. And television is in far inferior to the net nowadays. But it's still the powerful representative of mass media. It educates, informs, and entertains us. So today we start learning the new topic. We are going to talk about the role of television in our life.
Lesson one. Types of T V programs. I watch the telly whilst lying on the settee. What do you think? What does it mean? Let's look through the American and British English. So, whilst means while, telly, T V, settee, sofa. Let's transform our sentence into American English. I watch the telly whilst lying on the settee. I watch the T V while lying on the sofa. Let's look through the interesting facts about British T V.
Саме цей урок та інші презентації стали частиною авторського електронного посібника «Дистанційне навчання. Виклик сьогодення чи стартап у майбутнє», що став учасником обласної педагогічної виставки у дві тисячі двадцять другому році.
Моя новація Showmaker Technology. Інтеграція мови, музики, рухів, ритму у реалізації іншомовних арт-проєктів. Навчити мови, розвинувши до того творчі здібності учнів, легко. Англомовні мюзикли вже в минулому, як гарна згадка, а на сьогодні важливою є короткочасність реалізації арт-проєкту із застосуванням цієї технології два-три уроки. До вашої уваги відеонарізка найяскравіших результатів.
This Christmas, may you have the fulfillment of seeing around you the people you love the most.
May you have the satisfaction of creating special memories they will remember with pleasure forever. May this Christmas be the brightest, most beautiful Christmas of your life.
May you find the peace and joy you've been looking for.
The gift of love.
The gift of peace. The gift of happiness.
We wish you a Merry Christmas and Happy New Year!
And Happy New Year!
До речі, учасниця цього відео Марина Студенець, учениця дев'ятого класу, що виборола перше місце у міському етапі Всеукраїнської олімпіади з англійської мови.
May you have the satisfaction of creating special memories they will remember with pleasure forever.
My English Speaking Space – це англомовний простір, до створення якого я доклала не лише левову долю своєї креативності, але й свою душу.
Окраса холу не лише креативні лавки, дизайнером яких я є, а й творчі проекти учнів п'ятих-сьомих класів Discover London та учнів восьмих-десятих класів Eco-Friendly ей бі сі.
Якщо говорити про увесь час, проведений в гімназії номер п'ять, то категорія «інше» моєї діяльності була б не меншою, аніж викладання англійської мови.
В період з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік я очолювала шкільну методичну комісію вчителів гуманітарного циклу, що зобов'язало мене долучитись до реалізації і частенько до розробки різних проєктів загальною кількістю дванадцять. Це поетичні марафони, челенджі, акції. Підготувала лауреатів першої та третьої премії міжнародного конкурсу «Змагаємося за нове життя».
Долучилась до перемоги у всеукраїнському конкурсі з арт-проектом «Правила дорожнього руху у стилі репу». Була доповідачем на семи педрадах та членом журі міського етапу олімпіади з англійської мови. Як керівник ансамблю естрадного танцю «Шакті» сприяла перемозі колективу в Міжнародній хореографічній асамблеї з нагоди дня народження Наталії Скорульської та всеукраїнському челенджі «Здорово танцюю» в рамках програми захисту від ковіду. Я вчитель. Сучасний? Еге ж, безсумнівно, я тут, я готовий до змін повсякчас. Творю і навчаюсь, аналізую, звикаю, сприймаю. І йду знову в клас. Мене там чекає нове покоління, яке з пелюшок із смартфоном на «ти». Крокуємо з ними новими стежками, онлайн обираємо навчання шляхи. І зумерів вже рятувати ми мусим від змін, що світ цифровий нам несе. З усього болота інфи, інстатуси розумне, потрібне разом віднайти.
Реальність сьогодні із цифр, повідомлень, і стресу, сирен, світла, і без світла теж. Наш дух загартований встояти й жити, і з вірою в серці, з любов'ю без меж. Так супергероями нас не назвати. В цей час не рятуємо чиїсь ми життя. Та місія в нас споконвіку важлива. Від нас теж залежить людей майбуття.